Привіт, мої шановні люди, підписники. Сьогодні я повернувся з рибалки. І ось що мені вдалося зловити. Отаких чотири карася. Бачите, чотири їх. Це їхній батько, напевно. А це три мами. Тому що в них були яйця. От стільки яєць я надлубав з цих рибин. А як мені вдалося їх зловити? Мені старий індієць розповів одну хитрощ, на яку вони ловлять цих рибин. І зараз я з вами поділюся цим лайфхаком. А лайфхак такий. Треба прийти на річку, сісти тихенько, заплющити очі, можна просто примружити і казати такі слова. Курлик, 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 курлик. І ось ви бачите, камиші починають ворушитися, ломатися, і до вас лізе жаба. Ви сидите тихенько і продовжуєте казати курлик, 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 курлик. Але не ворушіться і не розплющуйте очі, поки вона до вас не підлізе. Вона до вас підлазить, ви такі хана! Під дих. І все, жаба відключилася. Достаєте гострий ніж. Для цього підійде, мабуть, найкраще спайдерку, бо в нього такий гострий кінчик. І колупаєте очі, поки жаба не отямилась. Потім жабу кидаєте в воду. Вона вже не припливе до вас знов, тому що вона не бачить, куди лізти. І ось на ці жабячі очі закидаєте і ловите ось таких рибин. Чим більше око жаби, тим більше рибина ловиться. В моєму випадку, ви бачите, риби не зовсім такі аж здорові, великі, але не дуже здорові. Тому що жаби були десь на пів кіло на 800 грамів, невеликі. І очі в них не дуже великі. Ось такий індійський лайфхак, як зловити гарну рибу. А то ви пам'ятаєте, минулого разу я сидів і нічого не зловив. Якщо вам буде цікаво, я вам покажу, як солити яйця червоної риби. Я це буду робити і, можливо, це буду знімати. Ставимо лайк, підписуємося на мій канал. Слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей! Забув сказати найголовніше. Якщо ви будете Вимовляти ці чарівні слова з іншою інтонацією або забудете слова, жаба ніколи не з'явиться. Дуже обов'язково у цьому випадку точно повторювати за мною. Курлик, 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 курлик. Я цей призив вивчав 2 тижні, поки в мене вийшло. І випробував на усіх місцевих жабах.